Компанія «Автопарк», нове надходження Dodge Journey 2016 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 3,6, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Пошкодження було по дверці по Америці. В Україні продається фактично від першого власника. Комплектація GT, оригінальні легкосплавні диски 19-го радіусу, задній парктронік, камера заднього огляду, безключовий доступ на передніх ручках дверей, салон чорна шкіра, все максимально чистенько, доглянуто, охайно, без пошкоджень. Така ж сама історія зі стелею. Мультимедіа дисплей, музику можна включити по блютузу, клімат-контроль, мультикермо з круїз-контролем, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. До речі, електрорегулювання сидіння водія. По задньому ряду також зауважень 0. Все чистенько, доглянуто, охайно. Автомобіль на семимісний, третій ряд також з ним все добре. Крайні рідко використовувався. А оглянути дану позицію можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.